Гітарка на веселий дуже да очень лад.
Останні теплі літні вечори мешканці Подільська проводять змістовно та цікаво. А саме у парку мікрорайону Цукрового заводу в рамках клубу вихідного дня працівниками міського будинку культури був організований останній в цьому сезоні кінопоказ. Культовий фільм «За двома зайцями» з українською озвучкою переглянули подільчани та гості міста у кінотеатрі «Просто неба».
Кіно під відкритим небом цього літа, на жаль, вже завершує свою діяльність, тому що це сьогодні відбувається саме останній кінопоказ. Ми дякуємо усім, хто протягом літа був з нами, хто відвідував наші кінопокази. Також дякуємо за співпрацю Центру Довженка за надані українські кінофільми, а також нашому департаменту культури та туризму Одеської обласної державної адміністрації. Наступного тижня, наступними вихідними відбудеться закриття літнього сезону клубу вихідного дня, тому ми усіх, користуючись нагодою, запрошуємо у парк Черемушки. На усіх чекає дуже змістовна, цікава програма для дітей, адже попереду школа, попереду навчання. І ми сподіваємося, що літо подарувало, хоч у цей складний час, гарний настрій, гарне дозвілля для усіх маленьких подільчан.
Охочих переглянути фільм на свіжому повітрі виявилось чимало. Усі зручно розмістились на галявині, пригощались смаколиками та спостерігали за пригодами легковажного цирульника Свирида Голохвостого, який вирішив за допомогою вигідного шлюбу покращити своє матеріальне становище. Учасники заходу зазначають, що разом з друзями отримали справжнє задоволення від кінострічки.
Ну, він дуже прикольний, навіть така зйомка старовинна дуже захоплює дух і дуже гарно, дуже класно. І українська мова дуже гарно звучить. Іменно в цьому фільмі дуже класно. І деякі моменти дуже смішні є.
Нам очень нравится, очень классно. Мы с сестрой очень часто ходим на такое кино под открытым небом. Это очень круто и намного лучше, чем в кинотеатре, потому что это свежий воздух и это другая абсолютно атмосфера.
Відчувається, що такі кіносеанси приносять справжнє естетичне насолодження дітям. Отож вони й шкодують, що робота літнього кінотеатру добігає кінця.
Очень жаль, то, что это последний показ фильма этим летом. Поэтому хочу спасибо большое сказать нашим местным властям. Несмотря на такое тяжелое время, у нас было веселое лето.
Наостанок всіх присутніх пригощали солодощами. Діти всі були веселі і щасливі, тому що організатори цього заходу подбали про те, щоб навіть в таких складних умовах діти могли відволіктися від реальності і отримати моральне задоволення. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.